Привіт! Як знайти якусь карту? Беремо звичайну колоду, перетасовуємо, дістаємо, ага, там вам видно, дістаємо якусь карту і шукаємо, що це за карта. Ви мені скажете, що це, напишіть в коментарях, я потім пізніше виставлю фотографію. Як знайти? Отже, ви берете і швидко пишете, значить, яка це карта, так? Це ваше питання. Визначаєте масть. Можете просто над нею, тобто це піка, це піка і так далі. Тобто перевірити швиденько, яка це масть. Потім визначаєте, це чи числові карти, чи придворні. Так? Якщо це числова, то визначаєте за допомогою маятника, чи просто перевіряєте над нею кожну цифру. Сподіваюся, це дуже чітко і зрозуміло, і дуже легко, і насправді досить швидко. Отже, я чекаю на ваші коментарі, яка це карта. Я вам навіть її сфотографую, щоб було краще видно і ви могли на неї налаштуватися. Гарної вам гри відпочинку! Чекаю на ваші коментарі.